Так, ну, всім привіт роботягам. Сьогодні у нас другий чи третій день вже міждурядки. Це вже мій соняшничок. Це тут посаджений, зараз покажу вам. Тут посаджений альдазорчик. Отака його розкладка в рядку. Да, є, попадають двойнички. Ну а так доволі неплохо. Ну і що, ще вам хотів показати ще одна таке поле. Щоб сказати, сильно грязне. Є там воно дикий горошок і березочка, там трохи буде грязніше. Ну а так, якби камера не передає, ну ось так, бачите. Є. Амброзія така ріденька. Щось є. Так, ну хотів показати ще цю доробку ви вже всі бачили з лапами. І поставив я впереді на один брус. Виходить між цими лапоками двома бритвами. 42, 43. Смотря як стоїть, якщо на краю брус стоїть, то виходить, ось як бачите, на краю, то виходить там 43. Якщо я тако чуть-чуть заступив, там 40 виходить. Стоять бритви. Ну факт в тому, що, як видно, вони за лапу виступають. Ну і цим ми підрізаємо, виходить, чуть, чуть більше. Ось як бачите, вона виступає. Цим ми підрізаємо чуть більше, ширше зріз, ну і отак виходить. Получається вообще, мені кажется, бомба. Отак ось де манесенький, бачите, слегка його підтрусило. Ну це фігня, такий бугорочок. Таку ділає плавну ложбиночку. Це я пройшов два прохода. Сонях по соняху тут. Ну такий результат, конечно, неплохенький. Да, в рядку, конечно, все тут березка осталася. Без неї нікуди. Ну не знаю. Може потім пізніше бризну. А може і не буду бризкати. Якщо піде дощик, стартане. Колючка в рядку, бачите? І пофігу.
Так що ось так. Кажуть. Модернізуємо, модернізуємо. Так уже трошки набило березки. Тут вообще виступає хорошо бритва. Іде, можна сказати, рядышком. Ну, зато тепер і ходить стало так, чувствительно. Ну нічого, для себе потихоньку сделаем. Все, всім удачі, всім здоров'я, всім мирного неба. Ну, а ми працюємо. Жарко сьогодні, як завжди, юмазик. Работаем.